Це велика удача, коли в класі є такий учень, до якого можна звернутися з будь-яких питань, незалежно чи це фах література, філологія, математика, трудове навчання чи інші якісь предмети, тому що вона взагалі в нас універсальна, вона дуже досконала дівчина.
Юна, красива, розумна та креативна. Так про Яну Яцько, ученицю 10 класу спеціалізованої школи номер 6, кажуть всі, хто знайомий з дівчиною. Байдикувати чи витрачати намарно час за комп'ютером не для неї. Шити, вишивати, малювати, читати, вивчати іноземні мови – цим заняттям Яна приділяє весь свій вільний час.
Я, як доросла людина, як вчитель, я дивуюсь, як вона може своїм часом розпорядитися і взагалі, як їй вистачає на все це часу. Тому що в добі 24 години, але мені здається, що вона працює більше, ніж 24 години.
До того ж, у всіх творчих справах вона досягає неабияких успіхів. Для прикладу, шиття. Тут відзнака найсвіжіша. За підсумками трьох турів Всеукраїнської олімпіади з трудового навчання, яка нещодавно проходила у Луцьку, Яна виборола диплом першого ступеня та була нагороджена дипломом імені Віктора Сидоренка за абсолютну першість, набравши 110 балів із 120 максимальних.
Було три етапи. Перший етап – це теорія, другий – практика і третій – захист проекту. Ну, вражала виконаною вдома творчою прикрасою для інтер'єру, також вражала знаннями та вміннями.
Не так давно, навчаючись у сьомому класі, Юнка стала переможницею обласної олімпіади з трудового навчання, а за результатами всеукраїнської здобула диплом учасника. Ділиться, 3 роки продовжувала вдосконалювати свої вміння, плануючи завоювати відзнаки і вищого рівня. Допомагала в цьому вчитель Наталія Дротянко.
Мої учні вже приймають майже 10 років у четвертому турі Олімпіади з трудового навчання. Пишаюся кожною з них, незважаючи на перший ступінь, другий чи третій. Ну, диплом першого ступеня учениця отримала друга. Першою була Шевченко Карина, яка виступала у 2010 році. Вона тоді була ученицею 8 класу, виступала за 9. А Яна, учениця 10-го, виступала в цьому році за 11 клас. Кожен учень пишається своїм вчителем, а кожен вчитель пишається своїми учнями. Це дуже велика радість.
Зазвичай переможці всеукраїнських олімпіад отримують президентську стипендію. Ні багато, ні мало – 1 тисяча гривень щомісяця.
Зараз вся школа, всі рідні, друзі та близькі Яни Яцько тримають кулачки, щоб швидше був опублікований відповідний указ президента України. Адже таких талановитих дітей насправді не так то й багато, і їх обов'язково треба підтримувати.